Поява держави із центром у Києві. У VI-IX століттях на території Східної Європи відбувалися суттєві зміни в суспільному житті східних слов'ян. Важливими факторами стали удосконалення технік землеробства, піднесення ремесел, пожвавлення торгівлі, розклад родово-общинного ладу та формування класової диференціації. Особливе значення мало виділення дружини на чолі з князем у відособлену привілейовану корпорацію, що сприяло формуванню ранньої княжої влади. Зовнішні чинники також вплинули на утворення держави. Варяги сприяли активізації політичного життя, залучаючи нові управлінські моделі та військову організацію. Хозарський каганат своєю загрозою агресії підштовхував слов'янські племена до політичної консолідації. Перші протодержавні утворення мали переважно місцеве походження. У 882 році князь Олег захопив Київ і проголосив його столицею, заклавши основи Київської Русі як могутньої середньовічної держави. Важливим етапом розвитку стало приєднання навколишніх племен – полян, древлян, сіверян, що зміцнило політичні структури держави. Термін «Русь» у вузькому і широкому розумінні. 1. У вузькому розумінні термін «Русь» вживали для позначення території Київської держави та її населення. У контексті літописної традиції Русь часто ототожнювалася з Київською князівською династією та землями, безпосередньо підконтрольними Києву. У цьому сенсі Русь сприймалася як політичне ядро східнослов'янських земель. 2. У широкому розумінні згодом термін «Русь» набув ширшого значення, включаючи всі території, що входили до складу Київської держави, та навіть ті землі, що культурно та релігійно асоціювали себе з цією державою. У період формування Московської держави Русь також вживалася для позначення православного світу, що включало землі під владою Москви. Під впливом московської ідеології Русь почала асоціюватися із збиранням земель і поверненням спадщини Київської держави Грицак на Риси. Державницька діяльність та повноваження правителів Аскольда, Олега, Ігоря, Ольги, Святослава, Ярополка. Аскольд був одним із перших київських князів, правління якого припало на другу половину 9 ст. Він відомий завдяки походу на Візантію у 860 р., що закінчився укладанням вигідної торгової угоди. Хоча детальна інформація про його внутрішню політику відсутня, Аскольд сприяв формуванню перших інститутів влади у Києві. Він також першим серед правителів Києва намагався ввести християнство батюк та інші конспекти. Олег, 882-912 РР, відомий як Віщий, захопив Київ у 882 р, зробивши його центром нової держави. Його політика була спрямована на об'єднання слов'янських племен навколо Києва, заклавши основи централізованої держави.
Він підкорив полянів, древлян, сіверян, радимичів і продовжував воювати з тиверцями та уличами. У зовнішній політиці Олег здійснив похід на Візантію у 907 р, що завершився укладенням вигідного договору у 911 р. Договір забезпечив вигідні умови для торгівлі руських купців і визнав Русь важливим міжнародним суб'єктом. Ігор, 912-945 РР. Рюрикович продовжив політику підкорення слов'янських племен, уклав мир з печенігами та здійснив кілька походів на Візантію 941-944 РР. Похід 941 р закінчився поразкою, однак у 944 р було укладено новий договір із Візантією, який, хоч і менш вигідний, закріпив позиції Русі у міжнародній політиці. Правління Ігоря відзначилося збільшенням податкового тиску, що спричинило повстання древлян у 945 р, під час якого Ігор загинув. Ольга, 945-964 РР. Після смерті Ігоря владу взяла княгиня Ольга як регент при малолітньому синові Святославі. Вона відома своєю реформаторською діяльністю. Реформа податкової системи. Княгиня Ольга провела низку важливих реформ, спрямованих на унормування податкової системи Київської Русі. 1. Регламентація повинностей залежного населення. Ольга чітко визначила розміри та порядок збору данини, що зменшило свавілля місцевої влади та знизило напругу серед населення. 2. Унормування процесу збирання данини. Було встановлено уроки, фіксовані розміри данини та погости, спеціальні місця для збору данини. Це дозволило централізувати управління фінансовими ресурсами держави та зменшити можливості для корупції серед місцевих князів. 3. Створення адміністративних центрів. Ольга створила осередки центральної князівської влади на місцях, становища і погости, що сприяло зміцненню державного контролю на місцевому рівні та централізації управління. Дипломатична діяльність. Ольга здійснила дипломатичні візити до Константинополя у 946 та 957 РР, під час яких уклала союзницькі угоди з Візантійською імперією. Візити сприяли зміцненню політичних зв'язків між Руссю та Візантією, а також порушували питання християнізації Русі. Ольга особисто прийняла хрещення у Константинополі, однак широка християнізація держави відбулася пізніше. Святослав, 964-972 РР. Святослав Ігорович відомий своєю агресивною зовнішньою політикою та військовими походами. Східна політика, перемога над Хозарським каганатом, підкорення веятичів, волзьких булгар і буртасів. Святослав значно розширив територію впливу Київської Русі. Балканські походи. За підтримки Візантії почав війну з Болгарією, плануючи перенести столицю до Переяславця на Дунаї.
Його метою було зміцнення позицій Київської Русі у Причорноморському регіоні. Святослав поділив державу між своїми синами, започаткувавши адміністративні реформи, але це стало причиною міжусобних воєн після його смерті. Ярополк, 972-978 РР. Ярополк, син Святослава, став князем Києва після смерті батька. Його правління відзначилося боротьбою з братами Олегом та Володимиром за владу. Після загибелі Олега в міжусобній боротьбі Ярополк став фактичним правителем Київської Русі, однак його правління завершилося поразкою від брата.